Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку двадцять першого липня на Луганському напрямку без змін. Бойовики незаконних збройних формувань так званої Л Н Р продовжували обстрілювати територію української держави. Впродовж доби зафіксовано три обстріли позицій українських підрозділів у районі населених пунктів Болотине та Станиця Луганська. Обстріли велися з А Г С сімнадцять, С П Г дев'ять, Д Ш К, П К та вісімдесятидвохміліметрового міномета. З двадцять другої тридцять по двадцять третю п'ятдесят п'ять, тобто більш як годину, російські найманці обстрілювали з вісімдесятидвохміліметрового міномету позиції Збройних сил України поблизу села Болотине Станично-Луганського району. З третьої двадцять по четверту двадцять годину адепти руського міру вели вогонь по станиці Луганській. При цьому застосовували Д Ш К, А Г С сімнадцять, С П Г дев'ять та вісімдесятидвохміліметровий міномет. Втрат серед особового складу сил АТО на Луганському напрямку не допущено. За повідомленням чергового Державної служби надзвичайних ситуацій станиці Луганської, внаслідок обстрілу з А Г С сімнадцять, який терористи здійснили близько п'ятнадцятої нуль нуль двадцятого липня з напрямку району пам'ятника князю Ігорю, перебуває під контролем незаконних збройних формувань так званої Л Н Р, сталося загорання приватних будинків за адресами вулиця Лермонтова, дванадцять та сорок шість. Завдяки оперативним діям пожежної команди загорання було локалізовано. Інформації щодо жертв серед мирних мешканців не надходило. Противник продовжував використовувати безпілотні літальні апарати з розвідувальною метою. За минулу добу зафіксовано п'ять прольотів ворожих Б П Л А. Захисники України давали гідну відсіч ворогу незабороненим мінськими угодами озброєнням. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!